Надбавку можуть отримати ті люди, які мають особливі заслуги перед державою. І давайте скажу вам, це Герої України, олімпійські та параолімпійські чемпіони, народні почесні артисти, матері п'ятьох і більше дітей. І найголовніше, це борці за незалежність, які пережили репресії. Ось про ці категорії йдеться мова. Ось цим категоріям держава до пенсії платить ще зверху доплати. Саме для останньої категорії фіксована сума 5055 гривень 77 копійок кожного місяця. І це без урахування основної пенсії. Тобто ми зрозуміли, що окрім пенсії, ще люди отримують зверху у вигляді оцих доплат. І давайте зараз просто подивимось на цифри. Мінімальна надбавка 540 гривень. Це мінімум. Середня 940 гривень. За заслуги перед батьківщиною, мова йде про ветеранів, це 1652 гривні. І рекордна сума понад 5 тисяч – це борці за незалежність. Ось про які суми йдеться мова. А тепер найважливіший момент. А хто ж втратив надбавки? Бо є й такі люди. З минулого року люди з орденами чи медалями радянського зразка втратили право на доплату. Якщо виплату не призначили раніше, тепер не дадуть цю виплату. Всі ви зрозуміли, що з минулого року все, не буде цих доплат. Якщо призначили раніше цю доплату, відповідно, ця доплата буде. Ось про кого йдеться мова, про цих людей. Зате додали нову категорію, а це репресовані борці за незалежність України у ХХ столітті.